Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Продовжуємо нашу тему, дорогі браття і сестри, тему сумління. То тема, мені так здається, до безконечності, але вона є важлива. Минулої неділі ми розважали, як ми маємо виховувати наше сумління, як ми маємо плекати любов до Бога в нашому сумлінні. Пам'ятаєте, ми говорили, що щовечора добрий християнин, він не може піти спати, лягти спати, поки не зробить короткого іспиту сумління. З чого складається той короткий іспит сумління? Боже, дякую Тобі. Перша наша думка – Господи, дякую Тобі. Дякую за прожитий день, так, за всі отримані ласки. Ну, чи то тяжко зробити? Хвилина часу. Боже, дякую Тобі. Так. Друге, Господи, перепрошую Тебе. Бо сьогодні я міг зробити так багато добра, а я занехтував. Замість робити добро, я робив зло. Я багато зробив такого, що мені стидно. Перед своїми батьками, чоловіком, дружиною, співробітниками. Зле я зробив. Зле я провів той день. Господи, я хочу поправитися. Дай, щоб я більше на ті граблі знову не вставав і щоб я знову не робив тих самих помилок. Боже, благослови мене на цю ніч. То є коротке, але воно мусить бути. Це називається іспит нашого сумління. Тобто я контролюю своє сумління. Не піти раз чи декілька навіть разів на рік до святої сповіді і моє сумління в порядку. Ні, ніколи так не буде, дорогі мої. Сумління треба виховувати. Сумління треба виховувати в наших дітях. Тобто, що то означає виховувати? Викорінювати бур'ян, викорінювати зло. А сьогодні ми говорили з вами минулого разу, є тенденція одна. Кожна дитина права, кожна думка права. І навіть коли вона робить зле, ну, то вона несвідома, так, так і так далі. І це є погано. Коли ми вже з маличку не підказуємо дитині, так робити не можна, так не треба.
Треба краще зробити так. Ми допомагаємо тоді дитині. І дитина тоді шанує батьків, бабцю, дідуся, як своїх вчителів, своїх вихователів. І дитина, яка навчилася слухати вдома тата і маму, бабцю і дідуся, вона буде слухати тоді кого? Вчителів в школі. Але якщо дитина не навчена слухати, а робити, що їй подобається і що їй хочеться, там завжди буде конфлікт в школі. Там завжди буде конфлікт з вчителями, з дирекцією, там буде постійне непорозуміння, коли ми не знайдемо отих мостів до сумління дитини, виховання цього сумління. Звичайно, ви можете сказати, ну, і що з того? Можете навести багато прикладів. І той ходив до церкви, і той молився, а де він є нині, отче? І та дитина приступала до першого святого причастя, а подивіться на його життя. Там далеко не християнський спосіб життя. Я згідний. Так, є і таких дуже багато випадків є. Так. Але скажіть мені, чи всі, які вчилися в медінституті, всі стали лікарами? Чи всі, які вчилися в духовній семінарії, всі стали священниками? А певно, що ні. Завжди є відбір. Але чому треба виховувати те сумління? Сумління гріх може приспати сумління. Алкоголь може приспати сумління. Розпуста може приспати сумління. Наркотики можуть приспати сумління. Корупція може приспати. Зависть, грошолюбство. Ті речі можуть приспати частково сумління наше. Але коли ми виховуємо це сумління, воно певного часу дає про себе чути. Так робити не можна. Так чинити не можна. Так жити не можна. І сьогодні я хочу на прикладах життєвих показати оце виховання сумління. 1 січня цього року помер військовослужбовець, який був вихований в нашій парафії, тобто в території Рясна мікрорайону, Ямрос Орест.
Що є цікаво, як я взнав від мами, що вона каже: отче, мої батьки зі Щирця, вони були виселені в Сибір. Я народилася в Кемерівській області. Звідти ми приїхали. Каже, моя мама була дуже патріотка, українка, переконана, терпіла за державу, за народ. І вона так виховувала своїх онуків. Вона в дитинстві прищепила їм любов до України. Молодший син був в Голландії. І вона каже, як почалася війна, син до мене дзвонить. Мамо, я приїжджаю в Україну. Вона каже, що я мала сказати сину? Це його вибір. Що я мала казати, не їдь, бо тут війна, візьму тебе на війну. Каже, він приїхав. Він був на передовій. Каже, я за нього більше переживала, як за старшого, бо старший готувався. Тобто нині, завтра має йти на фронт, прийшов з навчання, а нині атак серця помер. Но серце не витримало. Розумієте? Отакий приклад виховання сумління. Бабця заклала, виховала в хлопцях любов до батьківщини, любов до України, любов до своєї рідної землі. І, можливо, це різне життя було, але коли прийшов той час, час небезпеки, то, будучи в Голландії, заробляючи гроші, матеріальний статок для своєї сім'ї, його сумління не могло бути далеко від краю. А він повертається на рідну землю. Так покійний Володимир з вулиці Дубровицької, який загинув минулого року, такий самий приклад. Тобто виховання сумління. Розумієте, на певний час ми можемо сумління, не може людина жити, як всі. Але реакція може бути що різна, коли є виховане сумління. Так? Сумління можна Сумління – це є виклик наш, внутрішній. Наприклад, подія, яка відбувається в Російській православній церкві. Є такий священик Олексій Умінський. Священику 63 роки. 5 січня цього року його заборонили в служінні і позбавили настоятельства. Він був настоятелем храму Святої Трійці в Москві на Хохлах. Чуєте слово? Є дільниця в Москві на Хохлах. Що це означає? Це означає, що колись українські купці, які їхали в Росію і так далі, вони мали окремий район, де зупинялися. І так цей район назвали Хохли. І по сьогоднішній день то вживається в Росії, так як, наприклад, Львів Рясне і так далі. І Москва на Хохлах, там була церква Пресвятої Троїці. Не простий священник. Ні. Він написав багато книг. Наприклад, «Що я хочу від Бога?» Така книга його. «Що я хочу від церкви?» Основи духовного життя. Суд відбувся 3 засідання, і жодного разу священник не прийшов на цей трибунал, на цей суд. За що того священника позбавили священства? Що він такого кримінального зробив? Бо коли патріарх Кирило дав закон, дав молитву, щоб молитися за побідоносну російську зброю, він не молився за перемогу російської зброї. Він молився за мир. За мир. Опускав слово «переможна російська зброя». Ну, звичайно, зробив великий гріх. Чому той священик 63 роки, маючи родину, так, людина ще не є відносно стара, він розуміє, що його чекає, що на нього чекає. Чому він не міг змиритися?
Сумління. Сумління, дорогі браття і сестри. Звичайно, там писаки читаю коментарі. О, то він з Хохляндії, то він, напевно, хохол українець, у Мінській, а може поляк, то вони завжди були зрадники і так далі посипалося на священника все болото. А один диякон, протодиякон Володимир Василик, прізвище говорить, що може і українське коріння має. Василик, бо в нас тут були притаманні такі прізвища, пише, пояснює людям і напоминає того старого священника, який має 63 роки, що він зле робить, що Росія має перемогти, Росія мусить перемогти, бо що буде, якщо Росія не переможе? Нам потрібна перемога, бо в інший спосіб, якщо дати перемогу іншим, а передишку, якщо дати передишку Україні, Європі, НАТО, тоді, коли НАТО і Україна віддишиться після війни, і Україну приймуть в НАТО, і коли ВПК Заходу буде працювати на всю силу, і ми отримаємо удари хаймарсами, це є високомобільна реактивна система залпового вогню, і ті підуть по Москві і Петербургу, тоді Росію можуть стерти з лиця землі. Чуєте? Ви мусите йти на війну, ви мусите воювати, бо нас можуть стерти за 2 роки з землі, з лиця землі Росії не буде. То говорять духовні особи. Розумієте? Інші закликають священника, там світські, що це духовно хворі священники, які не можуть розібратися, які не аналізують, які не моляться за перемогу російської зброї. Народ Божий молиться в церкві над сатаною, над диявольським заходом, і ці священники не мають Святого Духа, бо вони не можуть розпізнати правди. Розумієте? Розумієте, як можна приспати сумління всього народу? Сумління всього народу, не можна сказати, що всього народу. Бо серед того народу також є і то Уряд навіть американський зазначив, 5 священників – Віталісус Моцкус, Георгій Ананьєв, Віталіс Даупарас, Володимир Селявко і Гінтарус Гунчайла та два диякона Віктор Мініотас та Йоанн Овчинніков з Литовської єпархії Російської православної церкви засудили війну, яку Росія розпочала проти України. За це вони їх церква російська позбавила чину, сану позбавила. Чому ті священники, що вони хочуть стати, якісь такі, показати себе, щоб про них писали, говорили? Ні, дорогі мої браття і сестри. Коли людина бачить, аналізує звірства, що Росія робить до нашої землі, і тоді сумління священника, що не може мовчати на гріх. Священник не може жити і поступати по-іншому, бо вони втратили свій сан, вони втратили парафії, вони були викинуті геть. Але вони не могли мовчати на гріх. Так, наступне, коли почалася війна, більшість священиків Російської православної церкви мовчали. Тільки 300 священників і 40 тисяч підписали публічний лист із закликом про мир Україні. Про мир Україні. Де є 40 тисяч і тільки 300 тисяч священник Російської православної церкви підписало, що ті священники? Сумління не давало спокою. Вони розуміли, що вони не можуть закрити очі на гріх, що вони не можуть спокійно жити, дивлячись, як руйнуються українські міста, села, насильство. Отому треба виховувати сумління, дорогі браття і сестри. І це не тільки, це так, звичайно, це одиничні приклади. Їхня хоробрість, сміливість демонструє важливість віри, відокремленої від політики в умовах війни чи диктатури. Також, дорогі браття і сестри, наприклад, два священники з Білорусі, Олександр Кухта та Георгій Рой, засудили війну в Україні, яку Росія розпочала. Але вони мусили втікати з Білорусі до Литви.
Бо Лукашенко би їх знищив. Тобто люди, які мають сумління, виховане сумління, чуйне сумління, вони не будуть мовчати на гріх. Їхнє сумління буде їм підказувати, що так робити не можна, так жити не можна, так чинити не можна. І коли там такі пишуть дурниці, ой, той Захід, так, на Заході дуже багато зла, особливо тепер, в нинішній день, то що навіть Святійший Отець дав ту декларацію про благословення одностатевих і так далі, розумієте, ну то є страшне. Чому страшне? Тому що та віра в світі, вона ледь палає в тих серцях. І то, що та декларація в багатьох серцях, що погасила ту віру. Ото є, то правда є зле, але то не будемо торкатися нині тої теми. То є дуже зле. Бо та віра і так, вона така в сьогоднішній день в тому світі, знаєте, ну ледь-ледь тліє. І то, що треба загасити ту віру, щоб людина взагалі зневірилася. Ті, які вірують. Ну, але ходить ото. Чому ті побожні росіяни, які моляться за Святу Русь, які кажуть, що ось Свята Русь, та проаналізуйте, чи дійсно ви святий народ, як ви себе називаєте? Що говорить статистика? А статистика говорить, що цього року на Різдво в Росії це не подає Україна, ні. А про це повідомив офіційний представник МВС Росії Ірина Волк, що участь в богослуженні в Росії взяла участь в богослуженні 1,3 мільйона чоловік. Тобто 1% населення в Росії на таке велике свято, як Різдво, взяло участь у святій літургії. Коли в 2019 році взяло 2,5 мільйона, і в 2018 також 2,5 мільйона взяло участь на Різдво. Що віра падає, про яку Святу Русь ви говорите? Ви не бачите в себе під носом, що робиться? Але властиво людина, яка живе ненавистю, злобом, вона ніколи не буде бачити своїх гріхів. Вона завжди буде жити злом. Вона буде плодити зло. І тому є так важливо, дорогі мої браття і сестри, виховувати своє сумління, щоб гріх, зло не приспало наше сумління, щоб, не дай Боже, в тому злому сумлінні ми закінчили свою земну мандрівку. Ну то можемо втратити щасливу вічність і піти до пекла.
Тому маємо контролювати своє сумління, маємо плекати свою совість, щоб ми були люди доброї совісті, щоб наша совість була чуйна, щоб наша совість реагувала на гріх, відкидала зло, а чинила добро. Чому? Та тому, що шість правд вір кажуть, що Бог справедливий суддя, який за добре нагороджує, а за зле карає. То я маю втікати від зла. Чи то зло є словом, думком, чином, брехнею, корупцією, я маю втікати від нього. Навіть якщо то зло приносить мені гроші, навіть якщо то зло приносить і провадить те зло мене до гори в кар'єрі, я маю втікати від зла, бо нагорода за зло – це є пекло, це є прокляття, а нагорода за добро – це є Царство Боже, це є небо, це є щаслива вічність. Тому, дорогі браття і сестри, заохочую нас всіх, і себе, я ніколи себе від вас не виключаю, щоб ми пильнували наше сумління, щоб ми чували над своїм сумлінням, щоб ми плекали своє сумління, щоб ми контролювали своє сумління. І якщо злий Антипко нас намовляє на зло, і навіть якщо я те зло вчинив, стоп, є сповідь. Я маю очистити, я маю боротися зі злом, я маю зробити, викопати рів між злом а добром. Я ясно маю мати позицію в своєму житті, що зло – це є від диявола, це є гріх, це є погано, добро походить від Бога, це є добре і благословення. Що би мені зло не обіцяло? Ще раз повторюю, гроші, кар'єру, статок, все. Але якщо то є від злого, перепрошую, це не є моя дорога. Це не є спосіб мого життя. Хай я буду мати менше, але я стою по стороні добра, по стороні милосердя, по стороні любові. Тому бажаю, щоб ці науки, дорогі браття і сестри, про сумління, вони вплинули хоч чуть-чуть, хоч чуть-чуть на наше сумління. Так. Щоб вони не впали на камінь, щоб вони не впали десь в тернину, але щоб вони впали на добрий ґрунт і дали добрі плоди. Амінь.